Пасилочка з міста Софіївка як зазвичай, давайте глянемо, що там у нас приїхало цікавеньке. Да? Як я обожнюю вас, тих, хто кладе записочки? І чим більше я про це розповідаю, тим більше приїжджає до нас записочок. І тим більше я вас обожнюю. Так що насправді все круто. Так, алюміній електрика, медь, бронза, алюміній простий, нержавейка, не магнітиця, немає майже іскри. Аналіз маленький пакетик. Давайте що почнемо? Давайте почнемо з аналізів, да? У нас тут у маленькому пакетику зразочки, Чи далеко. Так, давай зробимо. Але щось воно занадто легке, ми можемо не зробити повноцінний аналіз. Так. Да. Чому ми не змогли зробити повноцінний аналіз? Тому що це звичайний алюміній. А оці шайбочки, ж любиш ці ага. шайбочки, так? Да? Це в нас чоловік дуже обожнює робити аналіз. Особливо як прийде кілограм 3. Три... 6, Шість. Шість, да, молік. Молібден. Дана штукова на 1200 гривень кілограм. Так що, бачите, гарненько. Гарненький початок, але вони бувають ще вольфрамові. Вольфрамові вдвічі важчі. тобто їх можна відрізнити е, в руці. І ще бувають вольфрамово нікельово-молібденові. Вони неприйомні, по суті. А на глаз оприділити ви їх не зможете. Отак от, от. Вроді би і чепухове діло, а не все воно таке і чепухове, як здається. Диви, яка латунь. Прикольно. А може це й не латунь? ж бути таке, що нікеліроване не латунь. А ні, в цьому випадку чоловік все перевірив. Або жінка, вибачте, я не глянув, хто відправляв нам цю посилю. Так, латунька, 900. що в нас далі? Бо, е, знаєте, що приходиться віса показувати, а то пред'яви ловлю, ти віса не показуєш. Я думаю, на що тобі ті віса? Я просто розказую про посилку, розказую про матеріал. Людині, яка відправляє посилку, скидаю фото звіт. тобто людина отримує, людина все розуміє ситуацію, Ну, обов'язково щось щось напише. Нельзя, нельзя. Мовчки, подивиться, зробити висновки не можна. Надо написати... Диви, він віса не показує. Дуре, дуре. Ох і чудики. Де їх беруть? Кіло 900 міді. А! Щас знаєш, що мені ще прилетить. Я ж знаю, що мені зараз прилетить. Написано кіло 920 мідів. Надо писати кіло 920. Ні, не надо. Ми металом займаємося, а не якимись драгами, де ті 20 грам, 10 грам. <tres giving peopleara> <Rust founding bleiben> <sharp były> Якщо протрусити оцей пакетик, там воно висипеться ці 20 грамів. Так що, в общем, я на опіреження зіграв, да? угу. якщо їх хотів написати, то вже немає смсу. Так, алюміній простий алюміній простий хай полежить, бо він ще тут є. І алюміній електрика. Ого, ти знаєш, що це? Вже? Угу. Ти знаєш, скільки людина витратила енергії, щоб зробити цю штуку в чистий алюміній привезти. Цей алюміній був в стекловолокні і це все вичищено, це все зроблено. І тому отримали за це максимальні кошти. А якби був у стекловолокні, то отримали б мінімальні кошти. Отак от воно і буває. Так, 3400 алюміній електрика. Ага, цікаво. Ти підходь. Покажу. Дивишов. Бачили таку гармошку? П'ять год на баян ходив, так і не навчився. Пілікав. Так, ні хром восьмидесятка. Хоча б, на вигляд би сказав, що купронікель. Значить що? Значить, іди учи уроки. Не розібрався, розбирайся. 160 грам. Ну тут святе діло сказати 160 грам, тому що по-другому не підстань. Так, далі. Далі у нас простецький алюміній. Ніде не заникав, ні о. А то я кожен раз сумніваюся, щоб я можу підникати. Так, 4800. Такий алюміній у нас по 50 гривень. І на фінал. На фінал, як завжди, ваша улюблена чи наша улюблена нержавієчка. І як же ж її перевіряти? Хтось там пише, та яка істра, немагнітна, значить, нержавейка. Ага. І в такі моменти я пишу цим пасажирам, ти в мене купиш всю державейку немагнітну як нерж. І я не купую залізо. Так а нахер ти пишеш, як не купуєш. Ну, щоб пограмотіти? Нормально. Нормально. Все нормально. Молодці, розібрались добре. Так що... Не завжди ті мої відоси і чепуха, де я про ту державку насипаю 700 грамів. Насипаю, насипаю про ту державку. Вже всім надоїв тою іскрою. Ну нічого, прийдеться терпіть, я собі такий шлях вибрав. А, і ви собі вибрали цей шлях, коли підписались на цей канал і дивитесь за цей, цей чепухой. Що ж, в общем, посилку розібрали. Посилка відмінна, пофасована гарно. Питань ніяких немає. Зараз переважуємо, порахуємо і приступаємо до наступної. А ви ж не гуляйте, пам'ятайте, да? Надо побігти і спакувати на одну посилочку. Дякую вам.